Вітаю, друзі! Якщо вам доведеться побачити сойку, зверніть увагу на її забарвлення. У сойки коричнева спина і боки, а на крилах яскраве голубе пір'я, що дуже нагадує волошки. Сойка добре імітує крики домашніх собаки та кішки, квакання жаби, кування зозулі, скрип дерева. Так вона відлякує своїх ворогів. Сойка дуже корисна пташка, вона знищує хрущів, жуків, мишей. Але як зимує сойка? Давайте про це поговоримо. Взимку сойки їдять переважно жолуді. Де ж вони їх беруть взимку? Ці жолуді сойки збирають восени та ховають їх у дуплах дерев, під пеньками, між коріннями. Іноді вони забувають про свої схованки, і тому не дивно, що навесні з них можуть проростати нові дерева. Одна сойка може знайти близько 2 кілограмів жолудів. Але сойкам, як і іншим птахам, їжі взимку не вистачає, тому їх треба підгодовувати. Самий економний спосіб підгодівлі – це давати їм готову суміш насіння. Їм можна давати подрібнений черствий хліб, пшеницю, ячмінь, овес, рис, зернятка соняшника, а також сало та м'ясо. Люблять сойки різноманітні сухофрукти та гриби. Заборонено давати птахам свіжий хліб, цитрусові та пшоно. І важливо пам'ятати, що це лише підгодівля. Птахи отримують від людини лише частину необхідної їжі, а решту свого раціону вони повинні знаходити самостійно в природі.